Що таке молитва, як молитися до Творця і про що його варто просити? Молитвою в Кабалі зветься бажання. Наше серце в Кабалі – це бажання. І ось коли ллється бажання через край від всього щирого серця нашого, оце і є наша молитва. Навіть нічого особливого говорити не треба, бо Творець, ця сила природи, котра просякає кожну клітинку нашої сутності, вона знаходиться скрізь, бо це і є вся світобудова. І до неї не треба звертатися якимось особливим чином. Все, чого я бажаю, все, чим зараз я наповнений, буде їм почуте. Можна говорити будь-якими словами, просто говорити, просто щиро, відверто звертатися до нього. І немає жодних ритуалів, засобів чи методів, чи слів, реверансів, котрі треба було б говорити, щоб він почув. Про що його треба просити? Ви можете просити про те, чого ви бажаєте. Як дитина, що просить у батька, котрий її любить. Все, що бажає. Питання, чи дасть це батько, якщо це шкодить. Як голка, котру просить дитина, щоб почухати в око, наприклад, дасть батько, котрий любить? Я думаю, що ні. Тому кабала, вона